Усім підписникам велика подяка. До мене прийшла посилка. Це срібна кнопка. Підписана автоелектрик Сергій Зайцев. сто тисяч підписників від YouTube. Тут далі лист. Так, ну що, друзі, дуже приємно. Завдяки вам і моїм зусиллям я здобув срібну кнопку. Можете мене поздоровити. сто тисяч підписників у мене на каналі. Здається мені, що я не буду зупинятися на цьому досягненні. Сподіваюсь, що мої відоси були вам корисні і ви не даремно підписувались на мій канал. Я і в подальшому буду намагатися знімати цікаві для вас відео. Якщо вам подобається мій контент, підписуйтесь, пишіть коменти, розповсюджуйте їх по мережі інтернету. Усім подяка, буду продовжувати у цьому ж дусі. На сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей. Знайшов місце для нагороди біля Шевченка.